Декоратор – це простий паттерн програмування, але чомусь з ним є певні проблеми з розумінням. Сьогодні ми розберемось, що він собою уявляє, коли застосовується, та розберемо на прикладі вне контексту мови програмування. Декоратор називають структурним паттерном. Взагалі структурний паттерн – це підхід до організації об'єктів та структури класів. Якщо дуже-дуже спрощено, то паттерн декоратор потрібен для того, щоб огортати результати роботи методів класу.
Уявіть, що у вас є два класи, які виводять на екран коло та квадрат. Ці класи працюють по одній схемі. В кожного з них є метод render, який малює цю фігуру. У деяких мовах програмування, таких як C-Sharp, Java, P H P, ми можемо одразу створити інтерфейс, який повинні реалізувати ці класи. А тепер у вас стоїть задача вивести на екран п'ять кіл та п'ять квадратів. Це буде виглядати приблизно так. Ми створюємо п'ять екземплярів класу Circle та п'ять екземплярів класу Square. А тепер треба, наприклад, зробити таким чином, щоб ось ці два квадрати виводились у рамці, і це коло також виводилось в рамці. Що ми можемо зробити? Рішення в лоб – створити клас, віднаслідував його від квадрату, і додати рамку, огорнувши parent render. І тепер треба подібне зробити і з колом, створивши bordered circle та реалізувати його так само, як і bordered square. І ось тут вже виглядає якось не зовсім раціонально. Але давайте далі. Тепер, щоб намалювати фігури, нам треба замінити об'єкти на ті, які створені з bordered класів. Тепер по нашому віртуальному завданню нам треба зробити так, щоб ось ці виводились зі смайлом, і ці. А ось цим треба зробити таким чином, щоб коли він виводиться на екран, ми ще отримали повідомлення на e-mail. Не знаю для чого, неважливо. Тобто повинно пройти щось взагалі не зв'язане з цим конкретно квадратом або колом. Що у нас є по ітогу? Ці у нас були. Це клас Square та клас Circle. Ми додали ще з бордерами Bordered Circle та Bordered Square. Тепер у нас з'являється зі смайлами Circle Smile та Square Smile. А ще ж може бути smile з бордером, як це буде називатися, так чи так. І ще нам треба зробити те ж саме, але з кожну комбінацію з емейлами. І таким чином ми можемо отримати дуже велику кількість різноманітних класів на будь-який випадок. Це не є правильним, тобто це неправильно, та й це неправильно, і це теж неправильно. А як же правильно? Ось тут нам і потрібен паттерн декоратор. Замість цього ми можемо створити три класи декоратори. Перший — це border decorator, email decorator та smile decorator. Кожен з них має реалізовувати інтерфейс Shape, а в конструкторі кожен має отримати у вигляді аргументу об'єкт, який теж реалізовує цей інтерфейс. Давайте розберемо шаблон на прикладі Border Decorator.
У нас є приватна властивість у класі під назвою Shape. А в конструкторі ми передаємо аргумент типу Shape та ініціалізуємо цю властивість. Так як наш декоратор реалізує інтерфейс Shape, ми повинні створити метод render. А в цьому методі ми малюємо рамку навколо того, що виводить Shape Render, який точно буде мати цей метод, бо реалізує інтерфейс Shape. Таким чином, щоб намалювати квадрат з рамкою, нам треба створити екземпляр класу Bordered Decorator і в його конструктор передати фігуру, яку ми хочемо вивести у рамці. І наразі у нас це квадрат. А потім, звичайно, визвати метод render. А щоб зробити те ж саме з колом, нам треба в конструкторі передати іншу фігуру, тобто circle. А щоб вивести коло без рамки зі смайлом, треба в smile decorator передати коло. А якщо ж ми хочемо це зробити в рамці, то треба огорнути все це ще одним декоратором. І тепер ми можемо збирати все це як конструктор. Створюємо коло, додаємо рамку до кола, додаємо smile та додаємо цей безглуздий email декоратор, який буде відправляти email і нічого не буде додатково домальовувати. Ну і, звичайно, метод render.
Зазвичай цей паттерн використовують або одразу, коли є досвід та розуміння, або ви можете зіткнутися в якийсь момент з ситуацією, коли ви починаєте створювати майже однакові, але дуже-дуже багато класів, які самі по собі не мають жодного сенсу. Тому дуже важливо вчасно розгледіти можливість та місце його застосування. В різних мовах програмування воно виглядає плюс-мінус однаково, ну тому що це підхід. Звичайно, не в кожній мові програмування є інтерфейси, наприклад, але все ж таки підхід можна використовувати ну, майже всюди. Окрім того, для систем, де використовується dependency injection, або просто аргументи функцій або методів мають тип у вигляді інтерфейсу, можна з легкістю підміняти залежність класів один від одного за допомогою таких от декораторів. Ну, як приклад, у вас є клас з логуванням, наприклад, у файл, і ви його використовуєте абсолютно всюди по своєму проекту. Але в деяких містах вам треба ще додатково відправляти ці логи на емейл або ще кудись. І щоб не переписувати той метод, який вже у вас є, який ви використовуєте абсолютно всюди, він вже відтестований, ви можете створити декоратор, огорнути його і не чіпати основний метод. І це дуже важлива особливість паттерну. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про телеграм-канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока. Далі буде.